Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки сто дев'яностого тижня дайджесту п'ятдесят по п'ятдесят. І сьогодні ми поговоримо, звичайно, про вибори в США, як вони вплинули на крипторинок, про прокриптовий сенат в США, про стратегічний запас США у bitcoin, про те, чому фонди помиляються, як Китай може вплинути прямо зараз на крипту, ну і, звичайно, про те, що я купляв цього тижня і які підсумки мого криптопортфелю. Окей, let's go! Так, ну що, по-перше, я вітаю всіх з all-time high. На даний момент в нас all-time high десь приблизно сімдесят шість тисяч чотириста, десь так. Почали ми тиждень з сімдесят два сімсот, десь так. Ми потім укатувались на шістдесят сім тисяч і після цього дійшли до сімдесяти чотирьох. Якщо так брати, від дна зробив біток майже п'ятнадцять відсотків. Загалом за тиждень виходить, що ми зросли і на даний момент торгуємось на плюс майже три відсотки. Ну, звичайно, в цілому всі розуміють, да, що ми зросли через результат виборів. Якщо ви подивитесь на графік, ви бачите, що прям до п'ятого числа, це був день виборів, ми тільки падали, падали і падали. Чому так було? Бо була велика ймовірність того, ну і почали розганяти там і соцопитування там і так далі, що все ж таки виграє Камала. А ви як знаєте, що в нас ринок зараз був такий, що типу, якщо виграє Трамп, це памп, Трамп памп, <laughs> і Камала дамп. І в цілому це дуже класно було показано. Ця картинка гуляла по інтернету, я думаю, багато хто з вас її бачив. Ось вона, як ви бачите, в нас є Polymarket. І на Полімаркеті в певний момент рейтинг Трампа пішов вниз. І, як ви бачите, графік bitcoin теж пішов вслід за Трампом вниз. Це відбулося після того, як Трамп зімітував blowjob мікрофону на одному з його виступів. Ось відос. Що це було, не дуже зрозуміло, але після цього його рейтинг і впав. Я не знаю, що там йому політтехнологи сказали зробити, але рейтинг впав і за ним впала і крипта. Ну і виходить, що це просто підтвердило те, що ринок вважає, що якщо виграє Трамп, то це призведе до пампа і нових рекордів по ціні bitcoin. І вже п'ятого числа, там вже близько до того, коли там екзит-поли перші з'явились там і так далі, це було глибоко вночі вже, якщо брати Україну, і ось саме вночі після цього і пішов оцей памп, оці просто три свічки зелені. І ми спочатку вибили all-time high, потім трохи відкатилися, і потім ще один all-time high, і ще один all-time high, і так ми в цілому і продовжимо йти далі.
Ну і в цілому, давайте вже з виборами трохи закриємо тему з самого початку. То що в нас було? Вибори, переміг Трамп, це призвело до пампу, всі ринки зросли, в тому числі зріс ес енд пі п'ятсот. І також можливо, що ес енд пі п'ятсот, я не знаю, перетне може шість тисяч нарешті. Ось на графіку ви можете побачити, що після того, як п'ятого числа закрився торговий день, ну, коротше, що в нас був геп від п'ять сімсот вісімдесят два до п'ять вісімсот шістдесят три, і зараз ми торгуємось на п'ять дев'ятсот двадцять дев'ять. Тож я думаю, що є всі шанси ще й на, може навіть на цьому тижні, але я думаю, що на наступному все ж таки побити рекорд і дійти до шести тисяч по ес енд пі п'ятсот. Тут, до речі, зараз <laughs> прямо на очах зростає курс, вже п'ять дев'ятсот п'ятдесят, ну п'ять дев'ятсот сорок вісім. І є також думки про те, що ми можемо дійти по ес енд пі п'ятсот до шести тисяч, і звідси вже в нас буде якась нормальна така корекція, щоб закрити гепи там і так далі, і вже після цього знову продовжувати шлях вгору. Єдине, що при цьому всьому я думаю, я завжди думаю про те, що з початку цього року Уоррен Баффет постійно продавав там, ну, переважно акції Apple, акції Bank of America, так як в нього цих акцій найбільше в портфелі всього. І він почав їх позбавлятися. І суть в тому, що виходить, що Уоррен Баффет розгружався на лоях. Бо навіть якщо взяти акції Apple на початку року, весь цей час, якщо Уоррен Баффет розгружався, він розгружався поступово на зростання. І зараз взагалі все полетіло вгору, і я просто, я не думаю, що Уоррен Баффет лох, що він так робив. Я думаю, може він щось знає, я, я про це хз, але це насторожує, що така людина весь цей час розгружалася. Тут у нас вийшло, що памп, і наче все повинно бути добре, ніяких чорних лебедей, окрім Третьої світової, напевно. І також в той же день Брайан Армстронг, хто не знає, це голова Coinbase, він написав у себе в Твіттері і запостив ось таку ось картинку про те, що відтепер буде просто дуже прокриптова влада, бо у Сенаті чотирнадцять людей прокриптових, вісім антикриптових, а в Конгресі взагалі там двісті п'ять людей прокриптових і дев'яносто дев'ять проти крипти. Тож зараз в США є всі шанси все ж таки змінити ось цю парадігму, коли сек просто давить на всіх, давить на криптові компанії. Ви в цілому розумієте, що Гері Генслер точно піде зі свого поста вже коли там двадцятого січня Трамп буде вже на позиції президента США, і він обіцяв вже криптонам, що в перший же день він звільнить Гері Генслера. Тому я думаю, що нарешті не будуть так давити на сек. І, до речі, я колись сказав, що може бути така типу альфа на перемогу Трампа, це Догі, бо є Ілон Маск, який обожнює Догі, і в цілому він радник Трампа з питань, в тому числі і крипти, і він, не знаю, може сприяти тому, щоб зробили Доджі і ті еф. Звісно, це не залежить тільки від Ілона Маска, І тільки від Трампа, але, можливо, це буде. Але я забув про одну штуку. Я дивився в перший день, коли оголосили результати виборів, я дивився, що у мене серед монет, за якими я слідкую, там чи перше, чи друге місце займав Uniswap токен, Uni. І в цілому дуже зрозуміло, чому. Просто я взагалі забув про цю штуку, як це пов'язано. Просто, щоб ви розуміли, як в майбутньому ви можете знаходити можливості на чомусь заробити, коли ви знаходите якийсь ланцюжок. І ось який був ланцюжок. Перемагає Трамп. Трамп що робить? Звільняє Гері Генслера. Якщо звільняють Гері Генслера і загалом роблять типу S E C friendly для крипти, то, скоріш за все, або S E C забере свій позов, або вони просто програють справу проти Uniswap. Бо найбільше зараз, я так розумію, саме Uniswap тягається з S E C у суді. І якщо Uniswap просто дадуть виграти цей суд, то зрозуміло, чому зріс токен. Єдине, що, знаєте, в нашій картині світу ми думаємо, що змінився президент і хтось може виграти в суд, але насправді в Америці так воно не працює, як у нас. Да? Там суддя – це все одно окрема одиниця. Єдиний шанс, що реально щось зміниться по справі Uniswap, це, я думаю, що якщо S E C забере просто свій позов, або вони підпишуть мирну угоду чи щось таке. Але на суддю, я думаю, саме впливу там нема. Ще також подивимось, чи звільнить Трамп Росса, той, що Silk Road. Подивимось загалом, які обіцянки Трамп буде виконувати. І одна з новин, яка вийшла, якраз про одну з обіцянок Трампа. Тож сенатор від штату Вайомінг написав у себе в Твіттері, до речі, щоб ви розуміли, що це за людина, вона опублікувала оце в своєму Твіттері, ну, на даний момент двадцять дві години тому, ось таке. Хто розуміє, хто був на ринку з двадцять першого року, це означає тільки те, що... Ну, коротше, в дві тисячі двадцять першому році, мені здається, саме тоді ось ці очі ставили ті, хто вірили в bitcoin по сто тисяч. Тому, можливо, вона мала на увазі те ж саме. І, до речі, на неї підписан також Джастін Сан і дуже багато криптонів насправді. І ось сьогодні вона написала, що вони збираються все ж таки побудувати стратегічний резерв в біткоїні. Але це все одно чутки, бо, ну, написати вона може будь-що. Якщо США почнуть все ж таки робити оцей резерв свій в біткоїні, це не означає, що тільки в біткоїні, але в них буде частина стратегічного резерву в біткоїні. Це, я думаю, просто буде такий сигнал зелений для всіх, що, типу, знаєте, як approve, типу, біткоїна владою США. Це вже навіть не на рівні там і ті еф, да, фондів, які знаходяться в США, а це вже approve прямо від держави. Після цього може піти така хвиля, що інші держави почнуть теж купувати bitcoin, просто щоб мати його. І може бути прямо гонка, що, типу, якій державі більше всього біткоїнів належить там і так далі. Бо зараз я так розумію, що найбільше біткоїнів у Північної Кореї. Мені чомусь так здається, бо вони дуже багато хакають криптопротоколів і так далі, вони якось виводять ці гроші. Я думаю, що вони зберігають їх, щоб робити трансфери грошові, щось закуповувати, типу, бо що там Північна Корея, долар вони не можуть юзати, дуже багато різних інших валют теж не можуть. Ну, їм залишається розплачуватись там bitcoin або іншою криптою з країнами, з якими вони товаришують чи мають якісь товарні відносини. Ну і також Ерік Балчунас з Блумберга написав про те, що за перші двадцять хвилин після виборів, що коли біток пішов вже на all-time high, за перші двадцять хвилин сесії об'єм тільки BlackRock E T F був більше одного мільярда доларів. Зазвичай це об'єм торгівлі всіх E T F за день. І то, якщо день добрий. Але про фонди ми ще поговоримо в думках по ринку в кінці відоса. Я вам покажу, як фонди можуть помилятися. Окрім того, що є у нас приклад Баффета, хоча, може, він не помиляється, може, у нас буде новий рік і ми взагалі впадемо, хто його знає. Чому так робив Баффет, не зрозуміло. Але про це пізніше. А тепер гарні новини по ефір E T F. Нарешті ми цього дочекалися. Зараз вам розкажу, що сталося. Той же Ерік Балчунас написав про те, що пенсійний фонд штату Мічиган розкрив, що володіє ефір E T F на десять мільйонів доларів. Звісно, десять мільйонів доларів – це дуже мало. Це прям така капля у океані навіть, а не в морі. І вона ніяк не вплинула, я впевнений, на ціну. Але просто є сам факт, що пенсійний фонд вкладається у ефір E T F. При цьому до цього вони вже вкладалися в bitcoin E T F, і bitcoin E T F вони купили на сім мільйонів. А ефір E T F вони чомусь накупили на десять мільйонів, навіть більше, ніж на bitcoin E T F. І я думаю, це перший такий прецедент, і я думаю, що багато інших пенсійних фондів будуть робити те ж саме потім. Я дуже сподіваюся, що ефір E T F нарешті за своїми об'ємами почне теж наздоганяти якось bitcoin E T F, бо в bitcoin E T F реально дуже багато зараз об'ємів і все таке. Реально, ну, BlackRock там і всі причетні, вони дуже сильно постаралися зробити це так, щоб була якась впевненість у фондів у bitcoin E T F, і ось фонди їх і накупляють. Є остання новина, яка вийшла ось десь дві години тому. Ось такий от твіт про те, що Китай прийме рішення про стимулювання економіки на суму дванадцять трильйонів юаней. Це приблизно один і шістдесят вісім трильйонів доларів. З одного боку, це добре, бо це стимулювання економіки, коли роздають отак от гроші, то все зростає. Ну і акції компанії, звичайно, теж. Але цей кейс в нас вже був, мені здається, десь два місяці тому чи місяць тому. Ми впали на тому, що стимулювали економіку Китаю, бо китайські трейдери, вони виходили з крипти для того, щоб закинути гроші в китайські акції. Бо якщо ти знаєш, що будуть стимулювати економіку, ти розумієш, що акції сто відсотків будуть зростати. Тому нащо тобі сидіти в крипті, якщо ти знаєш, що тут прям сто відсотків варіант, знаєте. І після цього тільки після зростання китайські трейдери можуть повернутися назад в крипту. Тому я навіть не знаю, чи добра ця новина, чи погана, бо знову може бути такий ефект, що китайські трейдери повиходять з крипти і ми впадемо. Але в цілому економіка буде зростати, грошей на ринку, ну і ліквідності буде більше, і це призведе до зростання всіх секторів, в тому числі і криптового. Так, ну а по новинах в нас все. Давайте подивимось, що я купляв на цьому тижні. Ну а на цьому тижні я не купив нічого. І в цілому ті, хто слідкують за мною в Телеграмі, в Інсті і дивилися минулий випуск, вони розуміють чому. Тому що я вирішив для себе, що я не буду робити ніякі трейди до результатів виборів. Багато хто може сказати, що Іскандер, а чому ти не купив оце, коли до п'ятого числа все падало і там біток був десь шістдесят сім тисяч. Чому там ти не почав закуповувати? Я думав, що на половину суми можна тоді закупитися, але загалом був все ж таки великий ризик. Ну, як це пояснити? Розумієте, тут нема, нема розуміння точного, хто переможе. І тому не дуже хотілося б ризикувати. Якщо б виграла Камала, не зрозуміло, наскільки б у нас була корекція. І я би на цій корекції, маючи гроші, вже відкуповував би. А якщо б був варіант такий, що я закуповую там на рівні сімдесят або шістдесят дев'ять, виграє Камала, ми падаємо ще нижче, і у мене немає грошей на відкуп або там якийсь мізер, який залишився. Ось такий сценарій я не дуже хотів бачити, тому я вирішив, що краще я вже не дозароблю, ніж я просто знову буду сидіти в мінусах. Тому я просто посидів, почекав на заборі, можна сказати, почекав результатів виборів, виграв Трамп, все зросло. Я подивився, що з альти зросло більше, що менше, як взагалі реагує ринок. Я вирішив навіть ще день почекати, подивитись, коли це все вже устаканиться, і тоді тільки починати щось купувати. І у мене якраз п'ятдесят доларів залишилось з того тижня, зараз буде ще п'ятдесят доларів, я вже зможу там на сотку щось накупити. Хто взагалі не розуміє, що відбувається, то кожен тиждень, ну ця рубрика п'ятдесят по п'ятдесят, вона про те, що я кожен тиждень щосереди закидую там п'ятдесят ю ес ді ти і або витрачаю їх, або не витрачаю, як це було в цей раз. Ну, витрачаю, я маю на увазі, що я інвестую в якусь крипту. Я розпочав цю рубрику в двадцять першому році, щоб показати, що навіть якщо це пік ринку, а тоді це був пік, біток був шістдесят тисяч на той момент, ну майже пік. Цей експеримент показує, що ніколи не пізно почати інвестувати в крипту, і навіть якщо ви почали на піку ринку, там протягом довгого тривалого часу ви будете в плюсі. В якому плюсі я зараз? Зараз подивимось.
Ну а перед тим, як я покажу вам свій криптопортфель, дуже прошу поставити вподобайку цьому відосу. І давайте зробимо так. У мене є такий невеличкий експеримент. Мені здається, що все ж таки те, що, ну, кількість слів в коментарях, вона дуже впливає загалом на ранжування відоса і його буст. Я дуже вдячний за те, що ви пишете завжди там дякую за відос і підтримуєте коментарями. Але хто може, напишіть в коментарях, просто ви можете навіть там з Вікіпедії взяти, що таке там, я не знаю, Solana, там Swell, я не знаю, будь-який токен оберіть, подивіться в інтернеті інфу, там, наприклад, що це таке. Або може ви у чата джі пі ті запитаєте, типу, поясни мені, що таке там Grass, хай буде. І просто там десь абзац, втуліть в коментар, запостіть його і все. Навіть нічого не треба вам придумувати, що писати в коментарях. Ну і якщо ви прийшли за рекомендацією, обов'язково підпишіться на YouTube канал, щоб дивитись, як буде розвиватися мій криптопортфель і які трейди я буду робити. Або також ви можете підписатися на мій телеграм-канал, де я прямо оперативно пишу, що ось я купив там то-то, то-то саме зараз. І ви так будете слідкувати за портфелем пильніше. І є ще інстаграм, де я багато чого пишу, якісь можу меми з крипти запостити там і так далі. Ну, загалом я не тільки про крипту, ще й пишу в інстаграмі. Підписалися, поставили вподобайку, написали коментар. Дякую. Так, ну а за підсумками ста дев'яноста тижнів вкладено в портфель дев'ять тисяч п'ятсот доларів, на балансі наразі одинадцять тисяч сто п'ятнадцять доларів, і це виходить, що профіт рівно сімнадцять відсотків. Не дуже густо, але не дуже густо, тому що у мене в портфелі було не так багато bitcoin, як ви пам'ятаєте, і те, що зараз біток побив all-time high, для мого портфелю це нічого, бо переважно там з сильних активів там сорок два відсотки в ефірі. Тому ми чекаємо, коли ефір все ж таки поб'є all-time high, і вже тоді у мене в портфелі будуть ікси, бо наразі ми маємо тільки сімнадцять відсотків. Якщо подивитися по активах, на диво Truflation зріс аж в три рази, але це не допомогло. Купував я його за іншою взагалі ціною, він дуже сильно укатувався, я казав, що я перелю в Ондо його, і я думаю, що ось якраз він і зріс був на два бакси у мене, зараз він на вісім баксів. Я думаю, що можна його нарешті і продати. З того, що збираюсь купити на оцю сотку, напевно, є варіант, що можна купити ефір, Solana, бі ен бі, щось з ей ай сектору обов'язково, я думаю, треба купити, бо він теж буде зростати. І я думаю, що якщо у вас більше грошей і ви купували щось з альти, а воно дуже сильно укаталося, ви можете трохи усереднювати свою ціну таким чином, просто там накупивши потрохи. Також Sui себе дуже сильно показує, але я не розумію, Ну, не знаю, не вирішив для себе ще, чи хочу я все ще сидіти в Суї, чи продавати, я не знаю. Але він показав себе дуже сильно на ось цьому пампі. З того, що усереднювати, до речі, я думав, що я буду усереднювати мейкер, бо він прям нормально так укатався, у мене мінус сорок шість відсотків по ньому. Але все одно він як і Ondo, R W A, там все таке, я в нього вірю і тому збираюся і тримати надалі. Так, ну і давайте перейдемо вже до думок по ринку і будемо розповідати про майбутнє також. Традиційно починаю з індексу страху та жадібності. Ось він, він знову на позначці сімдесят сім. Ну, він, знаєте, коливається від сімдесяти, сімдесят сім, там, і ось так він ходить туди-сюди, туди-сюди. І це нормально. Я насправді думав, що коли виграв Трамп, що там зараз індекс страху та жадібності буде взагалі вище вісімдесяти. І мені це не дуже подобається, бо коли ейфорія на ринку, то час вже продавати. А відчуття, наче все тільки починається, було б якось не дуже, якщо б зараз вже фіксуватися треба було. Що загалом я думаю? Я загалом думаю, що ми будемо зростати до нового року. Нема зараз на ринку якихось явних чорних лебедей. Тому я думаю, що до нового року ми будемо бачити зростання, і там вже треба буде думати або фіксуватися, або там частину фіксувати, або все ж таки, як три роки тому, все буде продовжуватись приблизно там до лютого. Ну, в цьому році треба було виходити в березні, якщо так прям брати і рефлексувати з цього приводу, треба було виходити в березні. До цього року треба було виходити, коли вийшов дроп від арбітруму. Що буде в цьому році, не зрозуміло, але я думаю, що або нам треба до нового року виходити, або все ж таки нам треба буде виходити десь там в лютому. Але все це ми будемо спостерігати і вже вирішувати, виходячи з того, що ми маємо на ринку. І зараз з цікавого хочу вам показати все ж таки, що в нас там по bitcoin і ті еф. І якщо минулого тижня я вам казав, що в bitcoin і ті еф кожен день вливається від півмільярда майже до мільярда доларів, то подивіться, що було перед виборами. Починаючи з тридцять першого жовтня, в нас почались продажі. В нас сальдо було на тридцять перше жовтня тридцять два мільйони inflow у bitcoin і ті еф, бо дуже багато повиходили. Причому, дивіться, всі виходили і тільки BlackRock набирав. Наступний день теж всі виходять, BlackRock нічого не набирав, і у нас був відток мінус п'ятдесят чотири мільйони. Четвертого, прямо перед виборами, четвертого листопада в нас повиходило найбільше. У нас було мінус півмільярда, мінус п'ятсот сорок один мільйон доларів повиходив з bitcoin і ті еф. І п'ятого числа також був мінус сто шістнадцять мільйонів. І якщо ви розумієте, то вони виходили саме на bitcoin, який коштував там шістдесят дев'ять, шістдесят вісім чи там сімдесят тисяч. На цих позначках, поки ми падали, фонди виходили. Ну або хто володів цими bitcoin і ті еф, я маю на увазі, хто їх купляв. І коли мені кажуть, що там якісь великі гравці знають, завжди краще там чи щось таке. Ось вам приклад, коли вони помилилися. Вони вийшли по шістдесят дев'ять, там по сімдесят тисяч з bitcoin. Потім зрозуміло, що все ж таки виграє Трамп і ніби для самої крипти все буде більш-менш. І от вже шостого листопада вони накупили бітка, ну, сальдо, шістсот двадцять один мільйон доларів. Тобто вони продали по шістдесят вісім, там по сімдесят і купили вже по сімдесят чотири. Молодці, що я можу сказати. Єдиний, хто тут реально молодець, це ті, хто в blackrock сиділи. Вони тільки п'ятого на сорок чотири мільйони вийшли, і коли все пампанулося, ось з blackrock вийшли на сімдесят майже мільйонів. Ось це правильна стратегія, ну, що вони докуповували, докуповували, тільки коли памп, вони вийшли. Інші навпаки робили. Вони на пампі закуповувались, перед пампом продавалися. Отак от. Ну і що по думкам ще можу сказати, що нарешті в нас може починається прям bull run, бо у нас проекти, які були до цього і виходили на дропах, вони завжди падали. Зараз в нас вийшов Grass, він впав, і після цього він там був щось сімдесят центів, зараз він коштує майже три долари, він там два сімдесят коштує чи щось таке. Ось вам і приклад. Я не пам'ятаю вже, хто це казав зі знайомих, але чиясь думка була про те, що справжній bull run починається тоді, коли в лістингах токени зростають, а не падають. Ну, мається на увазі, що вам роздали, він там знайшов якусь ціну, і після цього він не падає, а зростає. І справжній bull run тоді, коли люди отримують токени і починають замислюватись, а продавати мені зараз чи залишити все ж таки, бо воно все буде зростати. І я думаю, що ми знаходимося нарешті, нам дадуть там, я не знаю скільки, два місяці, чи три, чи чотири місяці можливостей на ринку. І на фоні цих можливостей треба дивитися, що там з альтою, щось купувати, бо альта далеко не all-time high побила. Ніхто, мені здається, тільки Суї вибили свій all-time high, і все, інші взагалі поки що не дійшли близько до своїх all-time high, але подивимось, що буде. Дивіться в той же мій телеграм-канал, да, подивіться, що я все ж таки буду купувати на тижні. Ну а загалом я просто хочу вас привітати з тим, що хоча б в крипті все буде нормально. Як вплине перемога Трампа на ситуацію в Україні, ми дізнаємось тільки, я думаю, мінімум через два місяці виходить. Ну, до того моменту, коли Трамп стане вже повноцінно президентом США. Я сподіваюся, що все ж таки не будуть скорочувати бюджет на підтримку України і нас будуть підтримувати і надалі. І все буде добре не тільки в крипті, а й в Україні. Ну а на цьому все. З вами був Іскандер Cryptoiska. Інвестуйте в крипту, донайте на зе ес у. Па-па!